В Україну хочуть завести робочих мігрантів. Розберемо плюси та мінуси цих дій. Плюси: через ситуацію з мобілізацією чоловіків робочі місця на багатьох підприємствах пустують. Заміщення їх мігрантами допоможе українському бізнесу продовжувати працювати, не збавляючи оберти, адже всі ж ми знаємо, мігрантів ніхто не буде мобілізовувати. Оскільки завозити їх будуть зі всяких Бангладешів і Пакистанів, високу заробітну плату їм платити не потрібно, та й слідкувати за умовами праці теж. Бізнес буде отримувати надприбутки, виробляти більше товарів та й приносити більше податків державі. Здається, досить таки хороша річ. Та давайте на це подивимось з іншого боку. Мінуси. Україна — це моноетнічна та національна держава, і адаптація цих мігрантів може не сприйнятись дуже великою частиною українського населення. За статистикою, в більшості європейських країнах прибулі мігранти отримували кримінальні провадження, так як вони просто банально не могли асимілюватися в новому середовищі для себе. Багато з них зв'язані з кримінальним світом, нелегальним продажем наркотиків, зброї та насильством, і в тому числі сексуальними домаганнями. Врешті-решт, це робочі місця, де могли б працювати ми, українці. Кажуть, що в Україні немає кому працювати, проте ж рівень безробіття сягає 11%. Однією з причин це те, що молоде покоління не бажає працювати за низькі зарплати, що є очевидним. Ну і також тінізація бізнесу. Що потрібно зробити? Як би це банально і просто не звучало, але підвищення заробітних плат завжди робить вакансію більш привабливою в очах працівників. Гроші, які зароблятимуть українські працівники, залишатимуться в українській економіці і не будуть вивезені за кордон, що призведе до позитивних наслідків для економіки. Здається, таке просте і чудове рішення, яке б допомогло і державі, і людям. Єдині, кому б це могло не сподобатись, так це ж підприємці. Власники великих бізнесів, які або напряму, або ж опосередковано керують державою та створюють потрібні їм та комфортні законопроекти. Для них головне не держава і різні культурні цінності, а лише примноження свого матеріального стану ціною будь-чого.